А вона таке каже, може вам і оцінку на двох поділити? Ага, ага, треш. А з ким ти там переписуєшся? Та з новим другом. Граємо разом онлайн, такий приємний хлопець. Mm, а скільки йому років? М, начебто двадцять.
Кіберхата.
Ану, народи, піднесіть руки, кому хоча б раз незнайомці писали дивні повідомлення в інтернеті. І це був ну супер крінж. Я, звісно, цього не побачу через екран, але підозрюю, що піднесені руки таки є. Розумію.
Кіберхата.
Велика перевага інтернету, що тут можна бути ким завгодно, хоч котом Степаном, хоч псом Патроном. Але ця анонімність стала його велетенським недоліком. Бо те, що коти лапками не ведуть свій інстаграм, ми розуміємо. А ось із профілями незнайомих людей не завжди так просто. До речі, у першому сезоні є відос про стрьомних незнайомців у мережі. Обов'язково подивись. Бо, на жаль, зловмисники вподобали цю фічу інтернету і викрутили її на свою користь. Їх називають кібергрумерами. А я сказала простіше – дволикі. У їхньому інтернет-профілі буде вказано, що вони навчаються у школі, а на аватарці буде фото рандомного підлітка з Гуглу або згенерована ШАІ картинка. У реалі ж перед екраном сидітиме дорослий чоловік або жінка. Для чого їм потрібно косити під тинейджерів в онлайні? Шантаж. Усе починається з того, що хтось підписується на вас. Назвімо цей профіль «фейк-чувак». Якщо у вас відкрита сторінка, то він без проблем напише повідомлення на кшталт «Привіт, я шукаю нових друзів, мені сподобалось те, що ти постиш, познайомимось?» Фейк-чувак розпитуватиме про ваші інтереси, робитиме компліменти, цікавитиметься життям і вдаватиме щиру дружбу чи захоплення. Він може навіть спеціально навчитися спілкуватися, як ваші однолітки. Усе для того, аби втертися у довіру. І ви навіть не запідозрите, що по той бік екрана сидить зловмисник. У якийсь момент він попросить скинути відверте фото. Це і є його основна мета. Після його отримання фейк-чувак почне шантажувати. Наприклад, якщо ви не скинете йому три тисячі гривень, то він розповсюдить цю фотку серед ваших однокласників. Або ж навіть заставлятиме вас зустрітися з ним наживо. На якому б етапі цієї історії ви не опинилися, пам'ятайте, усе ще можна виправити. Якщо незнайомий профіль тільки підписався на вас, то видаліть його та зробіть профіль приватним. Якщо він уже встиг написати повідомлення, просто ігноруйте його і повторіть усе те, що я вже зазначила. Якщо ж ви вже переписуєтесь та розумієте, що це той самий фейк-чувак, то припиніть діалог і заблочте його.
Ну а раптом ви вже надіслали йому свої відверті фото, то для початку зробіть скріншот, щоб у вас був доказ, а потім видаліть всі ці фотографії з переписки. Якщо є функція «видалити для обох», скористайтесь нею. Далі зверніться до дорослих, яким довіряєте, щоб написати заяву у поліцію. Те, що зробив фейк-чувак, є порушенням закону, і він обов'язково має бути покараним. Я розумію, що може бути соромно зізнатися, але ці зловмисники – відмінні маніпулятори, тому складно не втрапити на гачок їхньої брехні. Про всяк випадок я збережу корисні номери, сайти і чат-боти в описі під відео. Туди також можна звернутися, щоб упоратися з наслідками кібергрумінгу. Знову той твій друг? Так, але... Але... Мені здається, наше спілкування вже, ну, не зовсім дружнє. Розкажеш? Ніякий він тобі не друг, краще заблокуй його. Та ну, що ти таке кажеш? Упевнена, не сьогодні, так завтра він ще й попросить у тебе нюци. Трабли в інтернеті можуть статися не тільки через незнайомців, а й через людей, яких ви добре знаєте. Або ви так думаєте. Може трапитись така ситуація, коли ваш хлопець або дівчина попросять скинути відверте фото, аргументуючи це тим, що так ваші стосунки тільки зміцніють і це прояв довіри та кохання. Вони можуть тиснути і погрожувати, що без фотографії вашим стосункам кінець. І ось ви погоджуєтесь та надсилаєте відверте селфі. У цей момент фотографія перестає належати тільки вам. І дуже складно буде проконтролювати, куди вона помандрує. Наприклад, після сварки з опалу ваш хлопець чи дівчина можуть опублікувати фото, щоб насолити, чи захочуть похвалитися ними перед однокласниками, або ж банально вони загублять свій телефон разом зі всім його вмістом. Ну а там і ваше фото. У які руки потрапить цей телефон, невідомо. Секстинг, а саме так називають обмін інтимними фото в інтернеті, може спричинити булінг і шантаж. Пам'ятайте, що людина, яка справді вас кохає, не стане примушувати робити те, чого ви не хочете. На прохання надіслати оголене селфі відповідайте «ні». Поясніть причини, що вам буде тривожно та дискомфортно, і що це ніяк не применшує ваших почуттів. Якщо ж ситуація вийшла з-під вашого контролю і фото потрапило в мережу, то поговоріть із дорослими, яким довіряєте. Ви разом можете звернутися в службу підтримки у соцмережі, щоб ті прибрали фото. Також ви можете зателефонувати за номером один п'ять чотири п'ять і вибрати три. Це гаряча лінія допомоги. Головне – заручіться чиєюсь підтримкою. Ви не повинні проходити через це самотужки. Корисні посилання я залишу в описі.
Ну що ж, ти мала рацію. А як ти зрозуміла, що з ним щось не так? Уся ця ваша переписка ніщо інше, як онлайн-грумінг. Спочатку спілкування типу просто так, потім компліменти, потім скинь фоточку, далі зніми футболку, а потім буде вимагати гроші, а то фотки будуть в інтернеті. Мда, добре, що я йому нічого не відправила. Тепер буду уважнішою. Інтернет – це, звісно, фан, і він залишатиметься таким, якщо ми будемо обачні. Ставте лайк, якщо це відео було корисним. А ще перекиньте його своїм друзям. Нехай вони теж будуть у безпеці.
КіберХата.